Вітаю вас! Ви слухаєте РадіоКривбас та дивитесь ефір Першого міського телеканалу. В ефірі програма «ПитанняДня» – простір для розмов про важливе, актуальне і те, що формує наше мислення. З вами ІринаБатуріна, і сьогодні ми говоритимемо про те, що здається знайомим з дитинства, але насправді дуже змінюється. Про бібліотеку, про читання, про те, чи справді люди перестали читати. І якщо ні, то як і що саме вони читають сьогодні. У нашій студії Алла Миколаївна Когляк. Пані Алло, вітаю вас.
Доброго дня. Дякую, що запросили до себе.
Починаємо з головного і, можливо, трохи несподіваного. Якою є сучасна бібліотека сьогодні, якщо відійти від класичного уявлення про тишу і полиці з книжками?
Сучасна бібліотека – це не простір, де просто зберігаються книжки. Сучасна бібліотека – це сучасний відкритий простір. Змінюється життя і змінюється бібліотека. Тут проходять зустрічі, лекції, відбуваються прекрасні зустрічі з поетами, з письменниками, працюють люди з інтернет-ресурсами.
Часто бібліотеку сприймають як щось з минулого. Чому це уявлення вже давно не відповідає реальності?
Бо самі бібліотеки, звичайно, змінилися. Бібліотеки адаптуються під сьогоденні проблеми. І бібліотека постійно змінюється, і це дуже важливо в теперішній час. Бібліотекарі шукають нові форми роботи, підлаштовуються під сучасного користувача, відкриваються для різних категорій і взагалі стають тим місцем, де можна просто поспілкуватися.
Отже, які трансформації відбулися в бібліотеках Кривого Рогу за останні роки?
За останні роки бібліотеки Кривого Рогу стали більш сучасними та відкритими. Бібліотечні фонди поповнилися українською сучасною літературою. Стало більше відбуватися заходів для дітей, молоді, для дорослих читачів. В бібліотеці діють інформаційні центри, клуби розмовні, де вивчають українську мову, англійську, польську мову. Зокрема, в нашій одинадцятій бібліотеці відкрито хаб цифрової освіти, де бібліотекарі надають допомогу з опанування цифрової грамотності. Так, у нашій бібліотеці одинадцятій працює інформаційно-правовий центр «Правам людини належну увагу». В цьому центрі надається безкоштовна правова допомога мешканцям нашого міста. Тут приймають юристи, спеціалісти з Пенсійного фонду України. Також іще на базі нашої бібліотеки відкрито Інформаційно-координаційний центр для внутрішньо переміщених осіб Бахмутського району. Ну, такі зміни відбуваються в бібліотеках Кривого Рогу.
Ну, зміни – це завжди відповідь на потреби людей. А хто сьогодні основний відвідувач бібліотеки?
Ну, це таке цікаве питання, але можна сказати, що немає такого одного, знаєте, постійного читача. Різний читач до нас приходить. Це і діти, це і студенти, школярі, це дорослий читач, це внутрішньо переміщені особи.
І тепер трошки про професію. Ким є сучасний бібліотекар і чим ця робота відрізняється від того, якою вона була раніше?
Гарне питання. Сучасний бібліотекар – це не лише хранитель книг, який видає книжки. Сучасний бібліотекар, ця професія дуже змінилася кардинально. Бібліотекар зараз – це, перш за все, це, це психолог, це вчитель, це і режисер, це і сценаріст, це і журналіст. Бібліотекар займається різними видами такими на роботі, так що вона дуже осучаснилася, ця професія.
У програмі «ПитанняДня» ми сьогодні говоримо про бібліотеку. А перейдемо до теми читання. Чи читають люди сьогодні менше, чи просто читають інакше?
Люди не стали читати менше, це безумовно. Але, як правильно ви сказали, вони трошки читають інакше. Кожен вибирає для себе щось своє. Хтось читає паперову книжку, хтось читає електронну книжку, хтось користується інтернетом, і кожен для себе вибирає те, що йому до душі.
Часто можна почути фразу «люди перестали читати». Наскільки це твердження відповідає дійсності?
Можна повернутися до того попереднього питання, що ви нам задали, що ні, читають. Як читали, так і читають, але хтось виважено читає, хтось читає те, що йому потребує, але все одно люди читають.
Кожна епоха має свої читальницькі інтереси. Які теми та жанри зараз найбільше цікавлять читачів?
Зараз, знаєте, читають такі книги з нашим часом таким неспокійним. Люди більш хочуть психологічного розвантаження. Читають романтику, читають фентезі, читають фантастику, гостросюжетні детективи, просто такі детективи, щоб трохи відволіктися від сучасності.
А чи є такі книжки, які беруть завжди? Які запити від читачів повторюються найчастіше?
Ну, це індивідуально, мабуть, але питають зараз більше всього питають авторів сучасної української літератури. Читають все ж більше те, що пов'язане з історією України. І останнім часом більше цікавляться психологією.
А бувають такі несподівані або нестандартні читацькі запити?
Завжди бувають такі веселі бувають запити, коли користувач приходить до бібліотеки, забув там, наприклад, назву роману або автора, і полюбляють так казати, що Я у вас там брав книжку, дайте мені, вона такого там кольору, там зеленого чи синього, там, чи маленька, чи велика. Це такі курйозні запити бувають.
Не всі однаково легко користуються цифровими ресурсами. Чи допомагає бібліотека людям опановувати нові технології?
Так, комп'ютери, інтернет, принтери, сканери – це, ну, наприклад, у людей немає цього дома, дома, і до бібліотеки можна прийти, цим скористуватися, і бібліотекарі завжди допомагають. І як, наприклад, створити електронну пошту, як зареєструватися в Дії, замовити онлайн-білети, записатися до лікаря, замовити якісь речі в інтернет-магазині. Тобто бібліотекарі завжди допоможуть в таких питаннях.
Такі універсальні, мультифункціональні зараз бібліотекарі у нас, які завжди допоможуть у будь-чому.
Так, да. Так, так.
А бібліотека – це не лише книжки. Які ще функції вона виконує для громади міста? Але це ви вже сказали. Перелічіть, будь ласка, ще раз, щоб люди зрозуміли і запам'ятали.
Ну, можна коротко сказати, що бібліотеки – це, ну, серце громади. Ви розумієте, бібліотека навчає, згуртовує біля себе громаду, шукає нові аудиторії. Так, що можна прийти до бібліотеки, поспілкуватися. Бібліотека займається збереженням нашої культурної спадщини. Це, я думаю, саме головне.
А людям важливо мати безпечні і відкриті простори. Чому бібліотека може бути саме таким місцем?
Бібліотека – це безкоштовний простір, перш за все, і відкритий для всіх користувачів, незалежно від віку, статусу. І в бібліотеці завжди панує така, знаєте, атмосфера поваги, доброти, отакої щирості. І це, ну, так, робить її комфортною для всіх мешканців нашого міста.
У складні часи зростає потреба в підтримці. Як бібліотеки реагують на суспільні виклики сьогодення?
Бібліотеки реагують на суспільні виклики, це безумовно, і ми надаємо доступ до інтернет-ресурсів, ми надаємо безкоштовний доступ до Wi-Fi в бібліотеці, так, до комп'ютерів. Бібліотекарі долучаються до волонтерської діяльності. Ми плетемо сітки, збираємо смаколики, теплі речі для наших воїнів.
Це дуже важливо. Культурні події – це важлива частина життя міста. Які заходи проводяться в бібліотеках для дорослих?
Ой, це можна розповідати дуже багато. В бібліотеках дуже багато проводиться заходів. Це і зустрічі з письменниками, з поетами, з видатними діячами нашого міста. Це і літературні вітальні, презентації книг, це і клуби за інтересами, і це таке спілкування, що, ну, дуже запам'ятовується надовго. Наприклад, нещодавно в нашій бібліотеці відбулася зустріч з знаною письменницею Марією Матіос. І це таке було живе спілкування. Читачам дуже сподобалося. Питання, відповідь, це все завжди так цікаво. Пані Марія презентувала свої нові книжки «Мами», «Букова земля», «Жінці можна довіряти». І це було дуже цікаво.
Тобто бібліотека стає місцем зустрічей та живого діалогу між людьми.
Так.
Читачі різного віку мають різні потреби. Чим відрізняються інтереси молодих і старших читачів?
Ну, молодь завжди читає таку літературу, як ну, от фентезі, фантастика, психологія, щось таке, хто як, я, як мене, мені поводиться в цьому світі. Така література їх цікавить. А старше покоління вже читає, знаєте, так виважено, фундаментально, цікавляться сучасною українською літературою, перечитують класику, де більшого читають там мемуари. Таке чтиво.
Молодь часто вважають найскладнішою аудиторією. Як бібліотеки знаходять підхід до молодих людей?
Дуже цікаве питання. Знаєте, бібліотеки зараз відходять від того стереотипу, коли казали, в бібліотеці повинна бути тиша, голосно не розмовляємо. Зараз не так. Ми робимо такі зони, як би мовити, щоб молодь могла і поспілкуватися, і послухати музику, і дозволяємо пити каву, надаємо безкоштовний Wi-Fi, тобто молодь почуває себе комфортно в наших бібліотеках.
Це класно. Для багатьох родин читання починається вдома. Яку роль бібліотека відіграє у сімейному читанні?
Ну, бібліотека допомагає формувати культурну сімейну, культуру сімейного читання. Звертаючись до бібліотеки, родини можуть у нас взяти літературу за темами, як для батьків, так і для дітей. Бібліотекарі пропонують рекомендаційні списки літератури. Також у нас організовуються сімейні цікаві заходи, в яких беруть участь і батьки, і діти. Це і воркшопи, це і майстер-класи, це і майстерні. Можна прийти до бібліотеки, подивитися фільм, полистати дитячі, наприклад, книжки, якісь комікси. У нас багато розмальовок, у нас є пазли. Тобто і батьки, і діти можуть собі знайти до вподоби те, що їм потрібно.
А чи ведете ви соціальні мережі, чи зможуть читачі подивитися анонси цих подій?
Дякую, дякую за запитання. Так, ми рекламуємо роботу своєї бібліотеки, зокрема, у соціальній мережі Facebook, сторінка бібліотека одинадцять. У нас багато підписників, ми робимо анонси і ми викладаємо все те наше життя, яке проходить в нашій бібліотеці.
А я нагадую, ви слухаєте РадіоКривбас і дивитесь ефір першого міського телеканалу.
Окремо важлива тема – українська книга. Як змінився інтерес до української літератури останніми роками?
Останніми роками інтерес до української літератури дуже зріс. Це безумовно. Люди цікавляться українською літературою, особливо сучасними українськими авторами, перечитують класику. Це дуже приємно. І ми сподіваємося, що інтерес до української книги не буде зменшуватись.
Мова – це не лише засіб спілкування. Чому важливо читати українською?
Читати українською, тому що ми українці, це наша мова, це наша ідентичність, це наша історія. Без мови ми ніхто, її треба вивчати. Це словниковий запас, це обов'язково.
Читання формує світогляд. Які книжки допомагають краще зрозуміти себе і свій час?
Ну, це, знаєте, це індивідуально, я так думаю, для кожного. Але б я порекомендувала, мабуть, почитати твори Оксани Забужко, можливо, Сергія Жадана. Цікаво буде читати твори Ліни Костенко і Марії Матіос.
Бібліотекарі часто радять книжки не за списком, а відчуваючи людину. Які книги ви найчастіше рекомендуєте читачам?
Ну, <laughs> це індивідуально. Розумієте, щоб бібліотекар порекомендував якусь книгу, йому треба поспілкуватися з читачем. І це, можливо, навіть і не за один раз. Читач, мабуть, прийде декілька разів до бібліотеки, тоді вже бібліотекар може знати його інтереси і конкретно порекомендувати книжку.
А чи буває так, що завдяки, що завдяки бібліотеці читач відкриває для себе зовсім нових авторів?
Безумовно, коли книжка попадає до бібліотеки, так, бібліотека рекомендує її, розповідає про книжку, оформлюються книжкові виставки, новинок, тематичні викладки. І, і бібліотекар рекомендує, розповідає, а читач знайомиться. І як я вже сказала, що ми розповідаємо про нові книжки на своїй сторінці у мережі Facebook.
А чи читає молодий читач англійською мовою?
Читають обов'язково. У нас є література англійською мовою, у нас є в місті бібліотека, де є відділ іноземними мовами література. Так що читають, і у нас є, працює клуб в відділі обслуговування Центральної бібліотеки, де проходять заняття з англійської. Так що читають.
Читання часто стає підтримкою у складні моменти. Чи можна сказати, що книги допомагають людині емоційно триматися?
Так, я думаю, що так, тому що, знаєте, книга відволікає. Відволікає від, від сьогодення, досить непростого нашого життя.
Погоджуюсь.
Коли читаєш, занурюєшся в книгу, відволікаєшся, переживаєш, співчуваєш героям цієї книги. Так що, я думаю, так.
Так, це дійсно працює. У світі швидких новин важливо вміти зупинитися. Чому читання досі залишається важливим для мислення?
Ну, для мислення, М, Тому що, ну, бібліотек, е, бібліотека, книга е, розвиває м, критичне мислення, е, уважність, здатність, здатність мислити, е, так, знаєте, і оцю, в потоці оцієї інформації щось вибирати таке, те, що потрібно тобі.
Бібліотеки змінюються разом із суспільством. Яким ви бачите їхнє майбутнє у містах?
Бібліотеки не зникнуть, це, я так думаю, однозначно. Бібліотеки будуть, але вони будуть змінюватися. Вони будуть змінюватися, е, підлаштовуватися під е, теперішній час, і вони будуть гарними, а вони, але вони будуть іншими.
Трошки філософське питання. Як змінюється читач на протязі, на протязі життя? От від того моменту, як він почав ходити до бібліотеки, і коли ти вже в поважному віці,
Ну, дивіться, е, в дитячому віці як читають, да? Дітки? Спочатку з батьками. Щось там роздивляються, книжечки, якісь малюнки, гортають, пізнають світ. Це вже одне. Коли дорослий ще читач, уже підлітковий вік такий, більше хочеться почитати щось таке серйозне на той момент читається, там вважається. І це, можливо, там фентезі, як жити, такі питання задають. А, ну, за, на так, але не дуже тоді хочеться читати те, що за програмою, хочеться щось інше почитати.
або те, що задали в школі <laughs> за програмою.
А коли вже дорослий читач, він, він уже знає, що він хоче. Уже виважено читається або сучасне, або те, що вже колись прочитано, перечитати і вже переосмислити, подивитися іншим поглядом.
Переосмислити. І трішки особистого. Що для вас означає робота в бібліотеці?
Для мене особливо це спілкування, спілкування з людьми, це творчий процес і обов'язково це любов до книги.
І на завершення звернення до наших слухачів і глядачів. Що б ви порадили тим, хто давно не був у бібліотеці, але відчуває потребу у якісному читанні?
Я просто порекомендувала відчинити двері до бібліотеки, прийти, поспілкуватися з бібліотекарем, подивитися на книжечки, погортати їх, подивитися, вибрати для себе свою і читати. Знаєте, існує думка, що чим більше ми читаємо, тим більше залишається непрочитаних книг. Так що я вам бажаю вибрати свою книгу і читати.
Тим паче зараз бібліотека – це цікаво, це сучасно, інформативно і дуже рекомендую особисто <laughs> сходити до бібліотеки. Пані Алло, дякую вам за цікаву, спокійну і дуже змістовну розмову. Сьогодні ми ще раз переконалися, бібліотека – це живий простір, який змінюється разом із людьми. Це була програма «ПитанняДня». До зустрічі!